Усім привіт! Сьогодні у нас 1 серпня 2025 року. Ми на майданчику показуємо ціни на автомобілі, скільки коштують, які пробіги. Сьогодні ми знімаємо два відео. Приходьте на канал, дивіться перше, друге. В одному є джипи, в іншому є дуже багато бусів вантажних. Кому треба буси. І мастери є, і трафіки, і мерседеси. Тому приходьте, дивіться, телефонуйте до продавців, які ще бачили оголошення про продаж автомобілів в Ютубі. Ну і всім приємного перегляду і додивіться дане відео до кінця. Поширте, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. А хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся. Продається Opel Insignia на автоматі, 17 рік, 11900, пробіг 147 тисяч. Шостий гольфік, 12 рік, пробіг є, контакти є, ціна не вказана, універсал. Volkswagen Туранчик. 16 рік, 15900, 210 тисяч пробігу. 15900, 16 рік, контакти є продавця. Passat B7. На автоматі, 11 рік, 9350, дизель 2.0, контакти є. Червоний B7 Passat. Так, ще такий сірий Passat B7. 12 рік. Ціни немає. Контакти є. Ford. Такий Ford. 18 рік, автомат, 2.0 дизель, 218 пробігу, оригінал, телефон є, ціна не вказана. Hyundai i30. Hyundai i30 продається.
Дев'ятий рік з Німеччини. 1,6 бензин, 6400. 6409 рік. Реношка. Так, і сценік 5-го року 64600. 156 пробігу. Контактів продавця немає. Октавія, не Фабія. Фабія. Така Шкода Фабія. 5612 рік. Бензин 1,2. Максимаза Renault Kangoo. Двоє розсувних дверей справа зліва. Є автомобілі, що тут немає розсувних дверей. 18 рік, 14900. Пробіг 188 тисяч. Давайте ще буси вам познімаємо. Тут є ряд бусів. Дивимося, що по бусах. Такий Форд. Пасажир 9-місний. Такий пасажир 9-місний, 13 рік, 13550. 240 тисяч пробігу. Так, тут два місця, тут три, тут три. Ну і багажне відділення. Ось такий Ford Transit. Продається в білому кольорі. Ось так він виглядає. Далі Renault Master, не Master. Зараз подивимося. Такий 22 рік, 20800, пробіг 187 тисяч. Вантажний варіант. Тут у нас є два місця. Тут двері розсувні, в гарному стані. Так, Renault Master. Ось такий Мастер продається. Тут все метал. Все метал, нема скла, склочики біля пасажирів. Далі Mercedes. Також ви там бачите метал, дверей вікон немає. 21 рік, 24 900, пробіг 171 тисяча. Ось такий Mercedes, дуже довго, L3. L3. Зараз покажу як ззаді. Так.
Так, це у нас 315 спринтерочок. От, камера є. Є камера. Так, далі у нас Трафік, вже так почнемо ззаду. Renault Trafic. Також висока. H2 чи H3, як вони там. Так, метал, закрито металом. Тут двоє пасажирів може бути. Так, по трафіку. Є все, 16200, 21 рік. 13500. 135 тисяч пробігу, верніше. 16200, 135 тисяч пробігу. Так, от такий трафічок вантажний. Ще один трафік. Не схожі, не схожі. Такі ж самі. За 21 рік і 17300, 174 пробігу. Так. Так, два однакових трафіка і мастер. Мастер теж висока база. На даху є таке багажне відділення. 20 рік, 19500, 2,3 дизель, механіка. Покажу, так, там два пасажира і водій. Ну, тут вже в нас скло. Там, бачите, всюди метал був. Тут у нас є темне скло. Дальше. Ще один такий трафік, вже звичайний, також тут у нас в даному є скло, метал, тут вже є метал і пасажири за склом сидять, місце, 6 місць, грузпас, 233 пробігу, 16 тисяч. Без одного долара. Такий трафік, що продається. Так, ще один мастер. Схожий до оцього. Тільки вищий, але без багажника на даху. Дивимося, цей мастер 21500, 190 на пробігу, L3H3, 22 рік. Телефони продавця є. Тому отакий мастер продається. Так, що в нас ще? Давайте знімемо цей вантажний автомобіль. Це у нас така буда. Дивимося, що там у нас по ціні.
21 рік, 22 700, 18 тисяч пробігу, дизель 2,3. Контакти є. Можливо, це холодильник. Можливо, ні. Так, отут двері є. Так, тут у нас на одному колесі. Так, тут максимум 750 кг. І тут є така штука, зараз вам покажу збоку. Вона отак от відкривається. Там вже відкривається далі. От така вантажівка продається, може, комусь потрібно, то можна придбати. Так, далі у нас кашкайчик. Далі ще того бусика знімемо вам. І звичайний кашкай. 12 рік, плюс 2, 7 місць, 1,6 дизель, ціна 10 850. Такий кашкайчик на дизелі. Семимісний. Можливо, хто собі шукає кашкай, то можна собі це взяти. І ще один Mercedes 316 спринтерочок продається. Це вже другий спринтер в цьому відео. Так, розмитнено, 13 рік, не фарбована, хороший стан. Ціни я не бачу. Ціни я не бачу, є телефончик. То кому потрібен бус, бусів зараз дуже мало продається. От. До 24 лютого 2022 року я багато знімав, а зараз бусів мало. Тому не зволікайте, беріть собі хороший бус. Давайте ще це знімемо. Renault Grand Scenic. І будемо завершувати дане відео. Я хочу вам наголосити, що сьогодні ми знімаємо два відео. Переходьте на канал, переходьте, подивіться по датах. І буде нове відео. Буде два відео. Ну, три не обіцяю, але два буде. 15 рік, 15 100, 237 пробігу. Давайте покажу салон цього Grand Scenic. Дуже круто. Тут все зроблено. Дивіться, показую, варто взяти, кому потрібно. Так, всім дякую за увагу. А, покажу, бачите, які леди стоять.